Всім доброго дня! Мене звати Оксана. Це мій орхідейний куточок. Більшість квітів вже в повному розпуску, тож хочу поділитися цією красою. Моє захоплення цими чудовими рослинами розпочалось з 2014 року. Відтоді, коли на день народження мені подарували два вазони. Тоді почала в інтернеті шукати інформацію про те, як за ними доглядати, поливати, пересаджувати. І ось, надивившись на це різноманіття барв, почала й собі потроху скупляти їх. Частина куплялась вже дорослими, квітучими, але переважна більшість – це молоді рослини. Деякі в розмірі 2,5, а в основному це 1,7. Хоч вони не так пишно цвітуть, проте доповнюють загальну картину. Два з тих, які подарили, одна була з них полосата, світленька така квіточка. Більше щось такої не зустрічала ніде, ні в магазинах, ні в оглядах. Вона пересадила її, вона гарно росла, квітла досить пишно, на два квітконоси або з боковими гілочками. Проте в один момент почало гнити коріння, жовтіти листя, і потроху вона розсипалась. Так вона в мене і не зберіглася. А перша, яку мені подарили, це була ось така красуня. Чому така? Тому що це вже дітка від тої, що я отримала. Це була неперевершеної краси вазон. Три квітконоси та ще й з боковими відгалуженнями. Це був надзвичайно пишний букет. Але один з тих квітконосів був з точки росту. Вона квітла, ці квіти це цвітіння закінчилось, пробуджувались нові бруньки. А потім я побачила, що збоку щось зазеленілося. Потроху воно почало розвиватись, підростати, і це була дітка. Вона досить швидко розвивалась, почала випускати свої квітконоси, і потім я її відсадила. Посаджена от на от такий подвійний горщик, фітильний полив, і прекрасно росте і цвіте. Це цвітіння з минулорічного квітконоса, дві бруньки вона пробудила, і ось таких два каскадики. І зараз вона ще дорощує бутончики. Ще буде продовження цвітіння. Відсадивши цю, та стара орхідея почала давати ще одну дітку. Теж прикореневу. І третя почала рости з точки росту. Проте, знову ж таки, надивившись в інтернеті інформацію про те, як орхідеї люблять душуватися, я почала свої орхідеї теж носити під душ. І думаю, що це і стало причиною того, що почала загнивати ця рослина. Одну дітку мені не вдалося врятувати, а іншу я відділила. Вона була на той час досить малесенька.
Корінчики там були 2-3 см. І також, надивившись, як орхідеї чудово нарощують квіти в керамзиті, я засунула її в керамзит. Але вона не те, що почала нарощувати, вона навпаки. Корінці ті невеличкі покрились пліснявою і почали закуклюватись і не розвиватися. Тоді я дістала її з керамзиту і поставила в мох. Там вона трохи оклигала, корінці почала дорощувати, почали рости листочки. Я посадила її в стаканчик маленький. Вона там, коли вже вона там наростила корінці, я пересадила в таку зрізану бутилку. Порівняно з першою вона росте досить помаленьку, не так пишно цвіте, але все ж таки вона розвивається. Корінці ростуть. О, щойно побачила, що і тут появився новий бутончик. Ще буде продовження цвітіння. Наступною, яка появилась у мене, це була ось ця біленька красуня. Квіти десь 7 см, але кущик дуже гарно, пишно розвивається. Багато нарощує коріння, і зараз вона вже теж не проти пересадитися, бо горщик вже деформований, і думаю, що треба буде їй зробити пересадку. Цього року цвітіння не таке пишне, але все ж таки вона переважно завжди розцвітає першою. Починає сезон цвітіння. Наступна яка. Далі я вже не знаю, хто за ким появлявся, але є ось така красуня. Це дуже великоквіткова, рожева, ніжна така квіточка в неї. Цього року щось одна хотіла метеликом, напевно, бути, чи що. Такий защипчик в неї появився. І отакий на минулорічному квітконосі вона проводила бруньку. І отаких прекрасних 6 квітів розпустила. А це квіти цьогорічного квітконоса. Теж цвітіння обіцяло бути досить пишним, проте я, щоб милуватись тими квітами, переставила її з вікна, і вона засушила бутони на цьому квітконосі. Лишилось тільки два. І ось такі чудові великі квіти.
Тут отакий великоквітковий бігліп. Назв я не знаю всіх орхідей, я на цьому і не дуже зациклююсь. Від того, підписана вона чи ні, ріст її цвітіння не залежить. Отакий бігліп. Губастик. Ніжна рожева квітка, теж великого розміру. Куплена в розмірі 1,7 і посаджена в таку зрізану бутилочку, закрита система. Дві квіточки, але вони прекрасні. Далі знову продовжує серію рожевих. Ось така крапчаста красуня. Це в неї новий квітконіс, цьогорічний. І тут є три квіточки на минулорічному. Проводила бруньку і таких три квіточки. Цю я купляла оцінкою за 65 гривень. Несла її додому в морозну погоду сніжну. Думала, виживе, не виживе, але все ж таки вона живе. Та й не те, що живе, а ще й прекрасно цвіте і нарощує коріння. Я її не принесла додому, не чіпала, не пересаджувала. Забрала торфяний стаканчик, дала б корінцям просохнути і проливала потрішечки проливом, щоб вода в тарілці не застоювалася, просто пролила і стекла. І так потроху-потроху вона почала дорощувати нове коріння. І зараз вже гарно росте і цвіте. Ще є ось така біла, класична красуня. Білих назв безмежна кількість, тож визначити, яка назва саме тієї квітки, я навіть і не беруся. Це теж цвітіння з минулорічного, боковий квітконіс. Минулого року на цьому квітконосі це був шикарний каскад. Квітів було 20 штук. Цього року вона трошки відпочиває. Квітів значно, значно менша кількість, проте в загальній композиції вона прекрасно виглядає. Тут теж губастик, отакий полосатенький, такі штришки має і таку рожеву губу. 5 квітів і ще й один бутончик. Квіти теж великого розміру.
Гарний, пишний. Кущик не такий пишний, там лише три листочки. Чогось недавно вона ще один відсушила, було чотири. Посаджена отакий от горщик. Ну, думаю, літом після цвітіння вона доростить листя і коріння. Ну, загально вона себе прекрасно почуває. Так, ця, здається, калейдоскоп, його назва. Рижий смугастик полосатик. Теж посаджений в такий самий горщик. Гарно цвіте, куплена вже дорослою рослиною, квітучою. І кожного року теж радує цвітінням. Ще й дорощує бутончики нові. Тож буде ще й продовження цвітіння. А це красуня кам'яна троянда. В інтернеті я дивилась, як її вихваляють, але щось не дуже вона мені подобалася. Але коли побачила її вживу, то вже схопила горщик і понесла його на касу. Прекрасні квіти, такі цупкенькі. Росте в тому ж горщику, що і куплена, ще більше її не пересаджувала, там ще не так багато коріння, щоб її рухати. І теж дорощує квітконосик. А ця мініатюрна красуня Wild Queen. Квіточки надзвичайно дрібненькі порівняно з тим, що я люблю, великоквіткові. Але й вона доповнює загальну композицію. Думаю, коли кущик підросте, буде більш пишне цвітіння, то вона буде ще гарніша. Посаджена на маленький стаканчик, квітне на два квітконоси. По 8 квіточок, але один там вже трішки підщипали. Ще є отакий красень бігліп, оксамитовий окрас. В сонячну погоду досить дуже гарно переливається. Теж куплений в розмірі 1,7, пересаджений вже в таку закриту систему, зризану бутилку. Цвіте на три квіточки. Це перше його цвітіння. З нетерпінням чекала, чи буде ж він по сорту, чи буде якийсь пересорт. Тому що пересорт мені вже попадав. Пересортом я отримала ось це. Це мав бути Spring Prince, але замість нього ось такий пілорчик.
Хоч більш до вподоби великі квіти, проте кожна квітка гарна по собі. І цей в сонячну погоду, то він трішечки пахне, але якщо так носом в нього вткнутися. Так, щоб на кімнату було запах чути, то ні. А це красуня Lottery Prince, але її, здається, ще називають і Каріна, і Африканський закат. Теж куплена в розмірі 1,7, але я посадила її одразу в такий горщик, як продаються стандартні орхідеї, 1, 12 сантиметрів. Досить повільно вона розвивається, тому що це була якраз і помилка, треба було спочатку садити в щось менше, а тоді поступово пересаджувати. Це друге її цвітіння. Перше було на одну квіточку, а зараз дві. Камера не дуже ловить колір, проте він досить цікавий. Щось і із жовтого, і з рожевого. Ну, думаю, всі знають, як цвіте ця орхідея. Всі знають, який в неї чарівний колір. Ось така малеча, теж в розмірі 1,7. Перше цвітіння. Цвіте на дві квіточки. Тут цвіте октопус. Поки розпустить крайню квіточку, то перша вже відцвіла. Сьогодні я її забрала. Чому він її засушив, не розумію. Ніби все добре з рослиною, проте вирішив одну квіточку відсушити. А це красень Мікі Кроу. Теж куплений підлітком в 1,7. Квітне перший раз. Ну, з таких чудових три квіточки. При розпуску він більш яскравий, з часом потрошку вицвітає, проте не втрачає своєї краси. Поруч з ним ось така риженька красуня. Це сорт папая. Теж молодим підлітком куплена 1,7. Росте так само закрита система, бутилка зрізана.
мох і зверху трошки притрушено корою. Це його друге, чи точніше сказати, третє цвітіння. Перше це була одна квіточка на квітконосі, потім цей квітконіс доростив ще один бутончик, ще одну квіточку, а це тепер вже другий квітконіс і на ньому три квіточки. Ось така маленька красота спунки. Квіти невеличкі, маленькі, десь 4 см. Проте в загальній картині вони дивляться чудово. А це красень Blackface. Теж перше цвітіння, три квіточки. Камера не ловить його кольору справжнього, проте він неймовірний. Велика оксамитова квітка притягує погляд постійно. Це губа, ці закручені вусика. Супер. Це дикий кіт. Всім знайомий. Теж 1,7 був. Цвіте на минулорічному квітконосі. Пробудив бруньку, розпустив одну квіточку, а потім вирішив ще доростити бутончики. Тож ще буде дві. Ну, краще би він, напевне, дорощував листя і нарощував кущик більш пишніший. Проте і однією квіткою можна милуватися постійно. Це не знаю, який сорт. Теж куплена малечею. Друге цвітіння. Перше було на дві квіточки, тепер теж дві квіточки. Така от канапушка. Це сорт Pink Lady. Рожева леді. Великі квіти з таким цікавим забарвленням, з білою серединкою. Перший раз вона квітла одною квіткою, другий раз дві, а цей раз чотири. Теж маленький кущик, три листочки має, проте ось такий каскадик. А це квіркл.
Читала, що він досить вибагливий сорт. Ну, можу сказати, підтверджую цю інформацію. Купляла, це вже були дорослі в горщику, в 12-му горщику. Проте він ще не цвів. У мене вже випустив квітконіс. Досить був гарний теж каскад, але побачила, що щось з ним не те. Почав гнити стовбур, чубук зрізала, нічим особливо не обробляла, засипала попелом, який в мене був на той час, більше ніяких препаратів я не мала. І він невдовзі випустив дітку. Сам ще раз випустив ще один квітконіс, ще раз процвів і розсипався. Решту, що за нього було, від нього було лишилося. А дітка ось її перше цвітіння. Три квіточки. Кожна має різне забарвлення. На одних більше штрихів, на других менше. Ось така красота. Думаю, на цьому я закінчу своє відео знайомство. Є ще в мене групові посадки, є ще інші, які розцвітають, яких ще не повне цвітіння. Невдовзі, думаю, зніму ще відео, покажу решту своїх красунів. Всім дякую. Па-па!